Будемо сьогодні показувати вам замилений різ і завалену ріжучу кромку, так як писали коментатори. У нас є ось такий ремінь, на якому ми правимо наші ножі після заточки. Зараз ми в live режимі такому відправимо цей ніж. Так добряче. Ось ніж. І йдемо тепер тестувати його на різ. Спочатку, звісно, це папірчик. Прорізало. Переходимо далі. Ось такий от канатик. Ось, дивіться. Грубший канат. Дивіться. Далі. Звичайний такий тонкий. Ну, тут питань немає. Паракордик. Рулон. Питань немає. І маємо ще ось такий от кросівочок. З першого разу. Ну, я думаю, що говорити тут про якийсь мильний різ, ну, це абсолютно не має сенсу. Тому коментуйте, а ми вам дякуємо.